дванадцяте лютого. Католицизм проти християнства. Спотворена віра, частина перша. Католицька церква хвалиться тим, що вона нічого не знає про спотворену віру, але це те саме вчення про віру і про виправдання вірою, яке породило реформацію і сформувало справжній, споконвічний протестантизм. І ось про цю віру і про реформацію, що була породжена нею, католицька церква говорить так. Як у революціях лідери намагаються привернути народ на свій бік принадою обіцяної незалежності, так і за часів так званої реформації, що була революцією проти церковної влади і порядку в релігії, здається, що метою реформаторів було обдурити народ під приводом зробити його незалежним від священників, до рук яких наш Спаситель передав звершення семи таїнств, помилування і благодаті. Тому вони почали з того, що відкинули п'ять із цих таїнств. Потім вони звели, як видно, до питання форми два таїнства, які вони сповідували, щоб зберегти, а саме святе хрещення і святу Євхаристію, щоб компенсувати цю відмову і дати можливість кожній людині самій призначати собі і самій отримувати прощення гріхів і божественну благодать, незалежно від священників і таїнств, вони винайшли винятковий засіб, який ніколи раніше не був відомий у Церкві Божій і який досі відкидається всіма східними церквами та римокатоликами у всьому світі. Вони сформулювали новий догмат – виправдання однією вірою або тільки вірою. Лютер винайшов, як ми вже говорили, цю доктрину і першим надав слову «віра» такого значення. І тільки відтоді почала існувати людина, яка бачила в слові «віра», яке так часто трапляється в Святому Письмі, те, чого ніколи не бачили отці богослови, святі та вся Церква Божа. Католицька віра, сторінка триста шістдесят п'ять, триста шістдесят шість, триста сімдесят чотири. Цих витягів достатньо, щоб показати, що католицька церква справді нічого не знає про віру, яка є від Бога, і яка, оскільки вона є від Бога, несе в собі достатню силу і заслугу, щоб виправдати і врятувати грішника, який дасть їй змогу виробити в ньому праведність Божу. Яке ж значення католицька церква надає слову «віра»? Ось воно! Ці тексти, всі з яких відносяться до рятівної віри, доводять без сумніву, що не надія на Христа необхідна для особистого спасіння, а віра в символ віри є вірою, що сприяє виправданню. Так само сторінка триста сімдесят. Але хто створив символ віри? Люди і тільки люди.
Константин був головним агентом у створенні первісного католицького віровчення, нікейського символу віри. Люди – єдині автори віровчення, а віра для них – це віра у віровчення. З цього одразу ж випливає, що ця віра виключно їхня власна, їхнього власного виробництва, а зовсім не дар Божий. І тому вона зовсім не є істинною вірою, бо істинна віра, яка справді спасає, не є від нас самих, це дар Божий. А оскільки саме люди створили католицький символ віри, і оскільки католицька віра – це лише віра в символи віри, то можна з упевненістю сказати, що католицька віра – це підробка, яку вони хочуть видати за істинну віру, причому силою. Однак недостатньо сказати, що це простий людський винахід, він походить із нижчого і глибинного рівня. Простежимо споконвічну суть. Під вірою мається на увазі не довіра до Христа для особистого спасіння, але, вочевидь, тверда віра в те, що Ісус – Месія, Христос, Син Божий, що те, що говориться про Нього в Євангелії, правда, і що те, чого Він навчав, правда. Так само сторінка триста шістдесят дев'ять. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.